Російські удари уся Шосткинська громада, це Сумська область, залишилася без енергопостачання. Учора там розгорнули пункти незламності. Зараз з нами на зв'язку міський голова Шостки Микола Нога. Пане Миколо, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Дійсно, вчора російський агресор наніс авіаційний удар по нашому старостинському округу в селі Вовна. Зруйновано два інфраструктурних об'єкти, пошкоджені 5 житлових будинків, в тому числі один багатоповерховий, два будинки виробничі, 6 населених пунктів громади північні залишились без електрозабезпечення, а не встигли нічого там зорієнтуватися, зробити, як біля Шостки нове було враження і пошкоджений теж об'єкт інфраструктури. Поранено 3 працівника, з їх один надзвичайно важкий, і зараз знаходиться в лікарні. І ось вся громада без електроенергії. Ми перейшли на резервне енергозабезпечення системи водозабезпечення, лікарні, інші комунальні підприємства. Зараз йде процес відновлення, але надзвичайно складно і важко. І ще значна частина об'єктів залишається без енергозабезпечення. Ось так ворог тренує нам наше життя, не дає можливості нормально жити, готуватись до початку нового навчального року.
Угу. А чи можна зараз прогнозувати, коли вдасться електропостачання відновити? Скільки часу треба на ремонт?
Ну, щоб взагалі відновити постійно, це абсолютно неможливо, тобто такі враження, але частково і тимчасово плануємо на наступну добу заживити більшість об'єктів і критичної інфраструктури, і житлових будинків. У нас 38 населених пунктів, тому розгалужена мережа. І ось така непроста справа. Ми зразу запустили об'єкти, які живлять різні магазини. У нас діють такі програми, де ми людям компенсуємо за придбання електроенергії, за придбання сонячних батарей і таких уже об'єктів надзвичайно значна кількість. І зразу місто наповнилось звуком працюючих генераторів. Ось так виходимо з стану, але Україна у нас одна, Україна має велику історію, тисячолітню, і ми думаємо і переконані, що Україна була, Україна є, і Україна буде. І будемо вистоювати.
Безумовно. Що б росіяни не робили, свого вони не доб'ються. У нас люди вже підготовлені, Шостка реагує адекватно, за вашими словами, на той виклик, який зараз принесений. Ви пункти незламності розгорнули. Вони користуються попитом, люди йдуть?
Ну, безумовно, у нас, до речі, їх дуже багато, і їх більше, ніж в інших містах, і там є і електростанції, там є і акумулятори, там є і резервні системи живлення інші, але, скажімо так, це все одно величезні незручності, це сумасшедша напруга для населення і психологічний фактор самого обстрілу громади. І тому це процес виживання, процес загартовування, процес, як вижити в таких складних умовах.
А скільки зараз людей в громаді цивільних?
Тримаємось. У нас біля 90 тисяч людей і своїх, і 6700 переселенців.
Ого.
У нас працює хаб переселенческий, і наша громада не прямо через кордон, а через декілька громад.
Угу.
І ці прикордонні громади евакуюють своє населення через наші хаби, через наш потяг, який відправляється з Шостки безкоштовно до столиці України. От такі послуги ми іншим громадам надаємо і їм допомагаємо в цій серйозній відповідальній справі.
Після такого обстрілу, пане Миколо, після такого серйозного обстрілу і те, що немає світла в громаді, чи фіксуєте ви виїзд людей, навпаки, що евакуюються із Шостки?
Допомагає в цьому нам обласна військова адміністрація. Ну, є люди, які в'їжджають, є люди, які повертаються. Жити треба і вистоювати треба. Покинути землю можна, а потім назад не повернешся, її ворог забере просто-напросто.
Дякую вам дуже за те, що проінформували нас про обстановку у місті. Це був Микола Нога, міський голова Шостки, яка вся громада залишилася без електропостачання після російських ударів. Зараз всі на генераторах, серйозні руйнування і щонайменше доба ще потрібна для того, аби проводити ремонт, аби хоча б частково повернути людям світло в громаді розгорнуті зараз пункти незламності. Ну.